Снігуренька і маленький Новий рік утрьох до президента привітати зі старим Новим роком. Перевірка на вході і далі коридорами. Ще до Ющенка гості здибалися з представниками Європейського банку та Рибачуком. Голова секретаріату розповів заморським гостям про складнощі українського святкування.
Celebrate old New Year, you know, the Gregorian calendar, two weeks.
Святкують старий Новий рік. Два тижні різниці між новим.
So now they came for a few minutes to welcome the president on this event.
Вони прийшли привітати президента.
And there's this guy, New Year.
Цей хлопець Новий рік. Він добре співає.
This guy, he was singing, and he was, he, he has a...
Чому ж мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав.
It's not Italian, but this is very famous Ukrainian song. This is expromptu.
Дев'ятирічний Вадим Панкратов мріє про дитяче Євробачення. Уже встиг поспівати на Слов'янському базарі і в Італії.
Це такий соліст класний, кажуть.
Для президента він теж виконав «Дивлюсь я на небо». Ющенко підспівав.
Я би хотів би вам
У вірах
Дід Мороз запитав про мрію президента на цей рік.
здійснити, а тепер ви будете робити, що
Що ми побачили той парламент, який дбає. Дбає, перш за все, за Україну.
Ідея прийти до високопосадовців спала на думку Валерію Потьомкіну, режисерові-постановнику.
годинник знімаємо.
Він Дід Мороз України з двохтисячного року.
Пошив Діду Морозу Москви, Росії.
Тоді його попросили вітати президента Кучму. Робив це кілька років поспіль.
Дуже дорогий костюм, я його бачив.
Цей костюм пошили тоді ексклюзивно. Сива борода, вуса, а хутро як справжнє.
Да, це його називають. Каже, Дід Мороз, а звідки в тебе це? <laughs> Я кажу, нікогось не вбив же ж. Да. Допомогли.
У старому строї, але до сучасних урядників, Дід Мороз зі Снігуренькою прямують до прем'єр-міністра вітати Єханурова. Прийшли аж до його кабінету. В українського прем'єра бажання мрія для громадян.
У вас, мабуть, є бажання. Бажання.
А є бажання, яке для Діда Мороза не зовсім буде сподобається. Я хочу, щоб в кожній домівці було тепло.
Мати моя рідна, це не мені сподобається.
Результат привітання – подарунки, собачка, шампана та помаранчева кулька.
Я тільки мороз даю. Ще раз вас за ваше бажання.
Сам прибулець свого лаштунка забув.
З Новим роком.
Вже на вулиці поза планом Дід Мороз привітав погунівців.
Счастья вам, удачи, силы, здоровья и, самое главное, успехов боевой и политической подготовки. Я правильно сказал?
Потьомкіну Дідові Морозу спало на думку привітати майбутніх депутатів через Центральну виборчу комісію. Дідусь пішов, як усі, через бюро перепусток.
Скажіть, будь ласка, головний Дід Мороз України може привітати наше рідне Ц В К старим Новим роком?
Ти бачиш, Снігуронька, не пускають, не пускають Ц В К рідне, щоб привітати з Новим роком.
Тоді Мороз вирішив привітати телефоном.
В зв'язку з тим, що ми не можемо до вас піднятися, нас ніхто не приймає, ми е, вам е, бажаємо в цьому новому році, вже котрий наступив, з Різдвом Христовим, з Новим роком.
Один день у Дідах Мороза закінчився. Завтра Валерій знову повернеться до своєї основної роботи – режисури. Сергій Андрушко, Олексій Жиленко, Олександр Чуриков, програма «Вікна», С Т Б.